Хочу сфоткати класну машину.
О, привіт, красотка.
Привіт.
Що, фотографіруємося?
Та я стала тут сфоткатися, можна?
Та давай не мучити, яка ти така красотка, що я тобі сам зроблю фотографію.
А, можеш? А ну зроби мені фотку.
Давай.
Класна машина просто, розумієш, хочу, думаю, покажу подружкам, коло якої машини я.
А. А. Давай, давай, я тебе зараз нафотографірую трошки. Якщо хочеш, о, вийшло дуже супер. А ще хочеш, можеш далі сісти в машину, то в машині зроблю фотографію.
А, та.
Так?
Дякую.
Давай, щоб виділа, що ти за рулем.
Ага.
Давай.
А можна я її е, за- заведу?
Та якщо хочеш, попробуй, заведи, може, си научишся, купиш таку машину.
Та, ти заодно може, чекай, я приїду.
Давай. А.
А ну, пофоткай.
Файно, дуже, ну так трохи голову вгору, о, так, так. Дуже супер. Все, можете глушити, фотографії вийшли.
А ну, дай я подивлюся, чи класно вийшло.
Подивись.
Ага, дуже класно вийшло. Пока!
О, та стій, стій, курва! Та де? Я...